Фреймворки і бібліотеки для фронтенду. Можна довго вибирати, сперечатися, що краще, де краще, але все одно jQuery буде завжди самим крутим. Насправді не jQuery, а нативний JS. Як би там не було, скільки б не було фреймворків, але нативним JS можна зробити те, що не можна зробити в якомусь фреймворкі, тому що ви пишете так, як воно має бути, а не прив'язуєтесь до обмежень, рекомендацій і законів того чи іншого фреймворку. Що таке React? React – це JavaScript-бібліотека. Важливо пам'ятати, React – це бібліотека, це не фреймворк, це бібліотека. Для створення UI, розроблена Facebook. Філософія – все це компонент. Використовується для побудови SPA. Дуже популярна в комерційних проектах, легко інтегрується частинами, наприклад, лише один блок сайту. По поводу React. Чому це бібліотека? Дивіться, фреймворк – це коли ми маємо набір даних, набір якогось функціоналу, і ми ці функціонали використовуємо, збираємо до кучі. А бібліотека – це коли у нас є просто функція, яку ми використовуємо для своїх задач. От React – це бібліотека, оскільки вона має тільки функції, за допомогою яких ми можемо будувати інтерфейс. Vue.js і Angular – це фреймворки, оскільки вони надають уже готові рішення для побудови інтерфейсу. Особливості React. JSX – це синтаксис, який поєднує HTML і JS в одному файлі, тобто ми можемо в одному файлі писати JS, писати HTML, і воно буде працювати. Компонентна архітектура, сайти збираються як конструктор, віртуальний DOM оновлюється швидко і ефективно, велика екосистема React Router, Redux, Next.js підходить для SPA, інтерактивних дашбордів, мобільних додатків. А ще бажано не казати React, що це розробникам React, що це поганий фреймворк або бібліотека, тому що вони скажуть, що ти мудак. От, Vue.js. Vue.js – це прогресивний JS фреймворк для побудови UI, створений чуваком з Гугла. Да. Філософія. Легко починати, гнучко масштабувати. Чудово для початківців, дуже простий старт. Має все з коробки: роутер, state management, анімації. Окей, особливості Vue. Компоненти в окремих Vue файлах, HTML плюс JS плюс CSS разом, це один файл. Реактивність, дані автоматично оновлюються в DOM, читабельний і чистий синтаксис, підходить для невеликих сайтів, MVP, адмінпанелей. Angular. Як казав Борат, боль моя дирка задниця, це фреймворк, розроблений Гуглом, розроблений на TypeScript, і штука, яку об яку дуже багато початківців ламають собі голову, пальці і просто вигорають і кажуть, що програмування для дебілів. Да, для розумних людей, а вони таке не можуть. Тож, філософія Angular, великий проект, великі правила. Ну, хто б сумнівався, що у Гугла буде щось інакше. Все строго типізовано інженерно. Старт складніший, але дає інструменти для масштабування. Особливості Angular. MVC-структура, окрема логіка, шаблони, стилі, шаблонний синтаксис, HTML плюс директиви, вбудовані рішення, routing, HTTP клієнт, form control, DI, Dependency Injection. Часто використовується в великих enterprise проектах. А хто писав код на Nest, написати на Angular не буде проблема, тому що Angular має такий самий, всю ту саму ідею, як і Nest. Тому що Nest, якраз розробники Nest надихалися Angular. Для того, щоб одна людина, фронтенщик і бекенщик, могли писати код і для фронта, і для бекенду. То що краще? В залежності від того, що вам потрібно зробити. Якщо вам потрібно щось простеньке, швидке, легке для старту, якийсь MVP, якийсь невеличкий application, там, не знаю, application, де користувач може зайти, заказати собі каву і додати до цієї кави різні топінги. Підходить Vue. Вам Vue хватить з головою. React – це якщо ми щось будуємо, наприклад, SaaS, або чати, або Progressive Web Application, тобто це вже щось таке складне, має певну логіку, має різні стани, різні компоненти, в залежності від того, який, наприклад, той самий SaaS, у нас є різні типи підписки, там базова, краща, краща і ще краще, і там топова. В залежності від типу підписки для користувачів буде доступний різний функціонал. От якраз за допомогою React можна реалізувати грамотно це все зробити. Angular – це якщо ви хочете собі зробити боляче, от ви берете Angular і починаєте писати на Angular. Angular використовує Google. Загалом, зараз Angular використовують ті компанії, ті проекти, які почали на ньому писати ще в 10-х роках, вони просто не можуть від нього здихатись, оскільки тоді це була єдина альтернатив не було, вони використовували його для того, щоб просто мати, ну, бо він дійсно покращував роботу з JS. От. Але так, щоб зараз на сьогоднішній день хтось починав проект з Angular, це прям дуже так складнувато. Складнувато вам сказати. Частіше всього це Vue або React. А ще краще просто використовувати HTML, CSS, JS, бути хардкорним розробником і бути булочкою.